Жахливий сон зелених корупціонерів українських починає збуватися. В Україну прибула Пенні Пріцкер, спецпредставник американської влади для контролю за владою українською по використанню американської фінансової допомоги. Фото спільне з Пенні Пріцкер опублікувала посол США в Україні Бриджит Брін. Ну що ж, чудова новина. Єдине шкода, що поки що пані Пріцкер не має жодних виконавчих інструментів для здійснення впливу на тих, кого вона буде контролювати. Вона може доповісти е, лише е, Вашингтон, президенту Байдену, але не може поки що арештовувати тут на місці наших корупціонерів та зрадників, що для мене є одне і те ж. Але я думаю, при такій поведінці нашої зеленої верхівці, верхівки е, до цього вже недалеко.